Доброго дня! Сьогодні я хочу показати вам, як виготовити ось такого осіннього гномика. Для початку нам потрібно зробити лекало. В цьому велика дяка просторам інтернету, де можна знайти викрійку на будь-який смак. Трохи переробити під себе, збільшити у розмірах і готово. І так, в мене є тулуб, ручки, рукавички, ковпак чи капелюшок, як вам завгодно, і низ. Для основи я використала фліс білого кольору. Складаємо його лицевою стороною всередину і обводимо такі деталі, щоб у нас вийшло тулуба дві деталі і ручки чотири деталі. Обводимо і вирізаємо деталь низу. Також вирізаємо деталь картону, менший за розміром, і деталь із фетру. Він потрібен нам для того, щоб картон не просвічував через фліс. Все скріплюємо шпильками і прошиваємо на швейній машинці, або можна зшити все вручну, швом назад голкою. Вирізаємо, відступаючи від шва нуль п'ять нуль сім сантиметрів, а в місцях, де є заокруглення, робимо надсічки. Капелюшок я буду виготовляти з плюшу жовтого кольору. Складаємо тканину лице з лицем, лекало прикладаємо до згину і вирізаємо, відступаючи один сантиметр. Скріплюємо булавками і зшиваємо. Також з такої тканини я зробила рукавички.
Капелюшок і рукавички вивертаємо на лицьову сторону і все добре випрямляємо. Холофайбером наповнюємо основу щільно, а ручки злегка. Виготовляю дно гномика. Збираю зборку по флісу, всередину вкладаю коло з фетру і зверху коло з картонки. Закріпляю нитку і з'єдную з основою. Для цього можна використати гарячий термоклей, а потім зшивати по краї основу і низ. Борідку я вирізаю з довгого хутра за допомогою леза. З ним треба поводитись обережно, щоб не поранитись. Підбираю за розміром, яка потрібна, вирізаю, закріплюю булавками і нашиваю. Далі роблю носик. Тут все просто. Вирізаю коло з капрону, збираю зборку, наповнюю холофайбером, закріпляю нитку і пришиваю до борідки.
На основу ручок нашиваю рукавички, а потім закріпляю їх на основному тілі і пришиваю. Капелюшок гномика я спочатку закріпляю булавками, також закріпляю складочки і все це пришиваю голкою з ниткою.
Згодом я додала з білого хутра маленький помпон. І оздоблення. Це рожеві ніби покриті морозом ягідки та зелений бантик.